Привіт, я знімаю влог з Євой. Отака Єва лежить тут. Я її тільки що переоділа в такий от костюмчик. От, лежить тут. І ми будемо збиратись на прогулянку. От, зараз ще я буду розгрібати оцю кучу. Тут повний бардак. Зараз буду все тут розгрібати. От. І коли я вже це розгребу, тоді я вже включу відео. Зібрала ту кучу і вибрала з цієї кучі ось такий ось комбінезон теплий. Бо в нас отака от погода. Похмуро, погано. От. Така погода у нас за вікном. І холодно. Так що ось. Ще я їй вдягну шапочку. Ну і, напевно, з собою я візьму суміш, тому що вона ще не їла. Вона недавно проснулась тільки. Ось. Їсти не хоче. Я вділа Єву. Такий ось комбінезон. Вона якась дуже велика. Я вже Єва велика і почти не влазить в колясочку. Ось така Євусечка. Зараз я вам покажу, що я буду брати з собою. Я візьму з собою отаку іграшку для Єви, кролик, пільоночку, шапочку, якщо там буде не так холодно, то я їй вдіну цю шапочку замість теплої. Ну і суміш. В такій ось бутилочці суміш. Зараз я все буду класти в коляску отуда, і ми підемо гуляти. Я не буду знімати там, бо холодно, телефон в мене не заряджений, а другого телефону в мене немає. От. Зараз я його на зарядку поставлю, і коли ми прийдемо з прогулянки, тоді вже буду знімати. Я вже вже зібрала Єву, я накрила коляску пленкою. От. Отут от шапочка у нас лежить, а там от бутилочка. От і Єва тут лежить. Я так зробила, бо там мама каже, що дуже сильний вітер. Ось. І отак будемо їхати. От. Зараз я вийду звідси, з моєї кімнати. Отак от.
І от зараз будемо виходити. Так от Єва. Там дуже холодно, шапка нам не пригодилася. Ми були тільки в колясці, бо був сильний вітер. Я боялася, щоб Єву не обдуло. От. І суміш вона взагалі не хотіла їсти, я не знаю, що це таке. Зараз її погодую, тому що, ну, що це таке? Ось. Іди сюди, Єва. Ага. Оп. Так от. Отак от Єва. Зараз я буду її передягати знову. Я ось вже переоділа Єву, вона тут лежить. Готова вже їсти. Ось. Зараз ми візьмемо бутилочку, оп, і будемо кормити Єву. Єва. Ось зараз вона поїсть, і ми будемо гратись, а потім будемо вже спати. Єва, це її найулюбленіші іграшки. Єва, дай. Такий от крокодил, капібара і ось зайчик. Так от Єва грається тут. Їй жарко. Я їй зняла там бодік, в неї під низом був бодік ще. А тепер ось тільки памперс. Ось. Ну, зараз я її ще раз переодіну і будемо вже лягати спати. Ось. Ще зараз пограємось і вже спати. Єва вже награлася, я збираю зараз іграшки. Ось. І Єва буде спати ось тут. Ось. Вона спить в колясочці, іноді вона може ось тут спати на дивані. Ось. Зараз буду її передівати. Зараз покажу, що. Я Єві зараз вдягну ось такий памперс. І хочу, напевно, і кофточку якусь вдягнути. Єва ось вже роздіта. Я їй, напевно, вдягну якусь кофточку. І буду її вже вкладати спати. Ось так переоділа Єву. В неї така кофточка з динозавриками, памперс і носочки. Ну і шапочка. Зараз буду її вкладати і займатися своїми справами. Я вже вклала Єву. Ось там вона спить. Ось, і зараз я буду займатися своїми Ділами, прибирати за Євою. Ось. І вже що хочеш, то і робити. Чую, що Єва, напевно, вже прокинулась. Єва, а чому ти плачеш? Не плач, я тут, я поруч. Іди на ручки до мене. Іди, іди, іди. Опа! Ось так ось Єва їсть. Суміш зробила і зараз буду її вкладати. Да? Да. Мила Єву і ось так її вкладаю. А ось тут <laughs> з мішкою. Вона з ним спить. От. Зараз буде спадки. Я її ось так ось розгойдую. Ногою, рукою. Зараз рукою і ногою. Ось. Ось тут ось у нас була іграшка для Єви якраз таки спеціально, але вона відірвалась. Ну і я підкладаю Єві ось таку ось подушечку з принцесками, бо Єва не може просто так спати. Ну, воно просто тут доволі тверде, матрасик. Ось в цій колясці там матрасик є. Ну, все, я вам, в принципі, все розказала. Зараз буду її вкладати. Лисічку, вона ось так спить там. Всім дякую за перегляди. Бувайте, мої друзі.